Що таке пливе і ллється, часом на камінь дереться, як немає, все всихає, звір і птах помирає. Правильно, це вода. Наука з'ясовує, що відбувається з водою за різних умов. Чудовим місцем для з'ясування цікавих якостей води є наша лабораторія. Тут ми зможемо відчути себе справжніми дослідниками. Малята, ви вже маєте уявлення, що таке чисті й брудні руки, одяг, взуття. Вода так само може бути чистою і брудною. Налийте її з-під крана у будь-яку прозору посудину, а в іншу наберіть з калюжі. Розгляньте неозброєним оком і через збільшувальне скло. Що бачите в ній? Піщинки, сміття, ниточки, листя. Складіть утроє серветку, щоб вийшла довга смужка. Опустіть один кінець у брудну воду, а другий нехай звисає в порожню мисочку або стаканчик. Будьте терплячими, процес очищення у такий спосіб буде дуже тривалий. Поспостерігаємо. Бачите, водичка по серветці переходить в інший стаканчик.
Малята, пройшло майже дві години. Подивіться, неозброєним оком видно, що брудної води в стаканчику стало менше, а очищеної води стало більше. Це відбувся процес фільтрації води. Придивіться до тихої води у річці, ставку. Її поверхня гладенька й нагадує тонку пружну плівку. Це явище називається поверхневим натягом. Саме завдяки його дії краплини води округлі, проте більші краплини розтягуються від своєї ваги. Добре намасти кінчик пластмасової соломинки для коктейлю милом. І злегка торкнися краплини води. Що бачиш? Краплина втрачає свою округлу форму і розпливається. Це відбувається тому, що мило послаблює поверхневий натяг води, який надавав краплині попередньої форми. Це ж саме явище спостерігається й під час вашої улюбленої розваги – видування мильних бульбашок. Додавання мила до води надає краплі здатності розтягуватися, достатньої для того, щоб вдувати у неї повітря.